Мозку навіть нічого немає.
А зараз вам розкаже свою історію ще один дід Лесь Подерв'янський.
Олесь Подерв'янський. Поїхали.
Матюки – справа не хитра. Матюкатися може кожен мудак. Але робити з ненормативної лексики змістовний витвір мистецтва – справа для обраних. Один з них – митець та культовий письменник Лесь Подерв'янський.
Лесь Подерв'янський – художник зі світовим ім'ям. Його роботи є у приватних колекціях по всьому світі. Одна з картин «Воїн смерті диявол» прикрашає будинок голлівудського актора та режисера Вуді Аллена. Але, незважаючи на підвищений попит на творчість Леся за кордоном, митець навіть думки не мав емігрувати.
Якби мене це дійсно цікавило, гроші, кар'єра і все, я, мабуть, би десь уїбав, коли мені було б 20.
Проте відомим Лесь став завдяки своїм п'єсам із такою лексикою, що п'яний гопник неспроможний переплюнути.
Його знав. Колись порядок був нахуй, не те, що зараз.
Використання мата у повсякденному житті. Як часто ви ним користуєтесь?
Ну, я часто користуюсь, коли це треба, і не користуюсь, коли не треба. От і все. Моїми вчителями були армійські прапорюги, і я там і близько не стою. І кругом що, не по-нашому написано? Миша, та твою мать, мені.
Ви член спілки художників України з 80-го року. Тобто це ще радянські часи, коли до вашої творчості із матюками ставилися не так, як зараз. Були проблеми?
В певні часи вже так кільце зжималося, я думав, що посадять. Але я думаю, що мене врятувало те, що їм самим це подобалось. Тому що після чергового допиту вони казали: ну, чувак, не для протокола, що нового? Я шугався, казав, що та ні, чуваки, нічого нема, каже, пизди, давай, ми тут нормально все, і ржали. Чому не міг він всидіти на місці у колгоспі, він був би там завклубом.
Сьогодні день, коли ламаються стереотипи. По-перше, публіку Леся Подерв'янського я уявляв собі дещо інакше. По-друге, навіть уві сні я не міг збагнути, що творчість Леся транслюють навіть у сортирі.
І з того часу він забути її не може, бо срака ще йому болить і досі. Публіка не має значення, тому що ні віковий, ні соціальний ценз не обмежений.
От як ви можете це пояснити? Культура мату.
Мене просто вразила ця культура, коли я попав в армію. Там люди дійсно вміли це робити, і вони цими словами оперували там, як Гомер, наприклад, текстом.
А коли ви бачите на вулиці 10-річних хлопчиків, які матюкаються на піввулиці?
Ну, що з цим робити? Я не знаю. Ну, оскільки всі матюкаються, а діти такі ж люди, як і ми, то врешті-решт вони не будуть матюкатися тоді, коли ми не будемо матюкатися. Скільки тебе учить можна, щоб ти не матюкався?